Казка про те, як єнотик знайшов свою сміливість. Жив собі на світі маленький єнотик. Матуся дуже любила маля і часто хвалила. А єнотик ніколи не вередував і завжди допомагав їй. Міг сам застелити ліжко, почистити зубки та прибрати іграшки. А ще знав усі цифри та літери, вмів збирати робота з конструктора і полюбляв шоколадний торт. От тільки був малюк єнотик дуже сором'язливим. Прийде він у садок, сяде один у куточку і сидить тихенько. Не наважується разом з іншими гратися. «А ти чому з іншими не бавишся?» – запитує малюка вихователька. «Я соромлюся», – зніяковіло відповідає єнотик. Вийде на прогулянку і знову ніяковіє, соромиться першими з кимось заговорити й познайомитися. Раптом діти не стануть із ним спілкуватися чи сміятимуться. Завітають до батьків на гостину тітка Зайчиха та дядько Заєць, а єнотик сховається від них у своїй кімнаті, адже вони йому чужі, а не рідні. Раптом почнуть із ним розмовляти чи запитають щось, так і сидить малюк у себе в кімнаті і навіть улюблений торт куштувати не виходить. А якщо в магазині продавчиня білка похвалить єнотика за гарну поведінку, малюк замовкне і збентежено сховається за маму. Якось вихователька в садку сказала дітям, що кожному з них потрібно вивчити віршик, а потім розповісти його на святковому концерті. Хто розповість голосно та виразно, отримає подарунок. Єнотик дуже старався і щодня тренувався дома перед дзеркалом. Вивчити вірш було легко, тільки от як виступати перед іншими? Коли всі на нього дивляться, єнотик бентежиться, боїться, завмирає на місці. Не вийде в нього говорити голосно і виразно. Мабуть, він залишиться без подарунка. Уранці, напередодні свята, збираючи єнотика до дитсадка, мама сказала: «Сьогодні в тебе важлива подія. Святковий концерт. Я знаю, що ти хвилюєшся. В дитинстві мені теж було ніяково співати, танцювати, коли всі дивляться. Хоча я добре знала слова, пісні і танцювальні рухи». «Справді?» – вражено запитав малюк. «А зараз уже не боїшся?» «Ані трохи не боюся. І навіть із незнайомими можу першою заговорити», – відповіла мама. «Як же так сталося?» – здивувався єнотик.
Мама загадково всміхнулася і сказала: "Одна добра фея поділилася зі мною сміливістю, а тепер я поділюся з тобою. Заплющ очі". Малюк послухався і відчув, як мама тихенько поклала щось маленьке в нагрудну кишеню його сорочки. "Тільки не заглядай до кишені, щоб сміливість не зникла", сказала мама і поцілувала єнотика. "Я впевнена, сьогодні ти виступиш якнайкраще". Очі єнотика засяяли радістю. Він весело побіг до дитячого садочка. Тепер у нього була сміливість. На святі малюк ні на хвильку не забував, що в його кишенці лежить чарівна сміливість, яка обов'язково йому допоможе. І тому читав вірш голосно та впевнено, як удома, коли тренувався перед дзеркалом. Глядачі всміхалися єнотику та схвально плескали в долоні. А потім вихователька вручила йому заслужений подарунок. "Матусю, щиро дякую, що ти поділилася зі мною сміливістю", сказав малюк, обіймаючи маму. "Вона мені дуже допомогла". "Гадаю, що тепер ти можеш подивитися в кишеньку", усміхнувшись, сказала мама. Єнотик розстібнув гудзик і з завмиранням зазирнув до кишеньки і побачив всередині свій улюблений малиновий льодяник. "А де ж сміливість?" – здивувався малюк. "Вона в тебе завжди була, – відповіла мама, – тільки ти про це не знав. А тепер знаєш". Відтоді малюк єнотик перестав соромитись, і в нього з'явилося багато нових друзів.